Зранку двадцять четвертого лютого всі працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» знаходились на своїх робочих місцях, розповідає Роман Шаповалов, директор з питань безпеки та цивільного захисту. Хоча розуміли, що почалась війна і що чекає всіх далі, ніхто не знав.
Розпочали ми цей день з першої допомоги. Техніка виїхала на будівництво оборонних споруд. Військові у нас вздовж окружної міста Харкова робили. Ми допомагали їм, як викапувати траншеї, окопи, розпочали будівництво блокпостів. А вже ближче там другої половини дня продовжили роботу по відновленню сітей, які в нас були. Бистре рішення було прийнято, коли Салтовка найбільш постраждалий наш район в місті, і в нас мало було часу відновлювати сіті, які в нас йдуть магістральні, внутріквартальні під землею. Тому ми прям по, так скажемо, кидали воздушні, для того, щоб сам коло і периметр наших сітей держати гідравліку, і система могла працювати в повному об'ємі, надаючи тепло та гарячу воду.
В березні, коли виникла потреба налагоджувати логістику, тепловики першими прийшли на допомогу військовим та рятівникам з розчищення доріг від наслідків обстрілів.
Суттєва, ну, потреба була, щоб працювала дорога і Харків, Чугуїв, і окружна. Ми постійно ми були з воєнними задіяні в цих мероприятиях, щоб відбудовувати, розчищати, допомагати. Також ми відпрацьовували повністю кожен день, відпрацьовуємо питання, це налагодження як контрольно-пропускних пунктів, так і К П П, так і захисних споруд. Воєнні були дуже раді, коли воєнні нам допомагали ще Б Т Р сажоні з правої сторони там стояли, поворот на Рогань в цю сторону, а ми вже дорогу розчищали, тому що нам дійсно потрібна була логістика.
Багато працівників харківських теплових мереж пристали до лав Збройних сил. Чимало людей просто віддавали свою кров і в перші дні війни, і сьогодні продовжують навідуватись до станції переливання крові.
Всі на сто відсотків відгукнулись на це прохання. І, да, і у нас стали, є декілька у нас наших співробітників, які у нас числяться як е, донори постійні.
Та найвагоміша справа, якій і сьогодні завдячують військові, це виготовлення пічок-буржуйок, розроблених харківськими тепловиками. В першу чергу використовували ті матеріали, які були в наявності, говорить Роман Шаповалов.
Понад п'ятсот буржуйок ми за ці півтора року. Ми її так зробили, щоб вона була мобільна достатньо, щоб два чоловіка могли її встановити в надкоротший термін, і вона працювала в польових умовах. Це простота і дала можливість використовувати абсолютно всі Паливні матеріали, які можуть бути, це і пелети, і брикети, і дрова, і вугілля. Ми зробили верхню частину спеціально горизонтальною, щоб можна було висушити одяг чи приготувати чай. До речі, її можна використовувати також і при автомобілі. Вона дозволяє достатньо дуже безпечно використовувати її та в закритих приміщеннях. Це ми відпрацьовували це питання сумісно з Д С Н С.
Ці буржуйки тепловики дарували як військовим, так і забезпечували ними пункти незламності у Харкові. А ще тепловики для оборони міста виготовляли так звані перекатиші.
Це достатньо така теж проста форма, але це захисна споруда, яка, ну, це не їжі противотанкові, а частина труби магістральної з навареними п'ятаками, скажімо так, які дуже якісні. Вони в нас є і по окружной стоять, ті, які ми розробили тут з нашою дирекцією технічною. Та в достатньо високому кількості їх виготовляли і продовжуємо виготовляти.
Передавало підприємство військовим і техніку.
Ми сьогодні провели навчання військового на роботі техніки нашої, і бульдозер нуль двадцять п'ять виїжджає. Завтра ми передаємо його на військову частину. А в цілому, взагалі, наше підприємство, я підкреслюю, що не тільки передало, але й ми робили повний супровід технічних всіх засобів і привели техніку в, ну, в ідеальний стан і передали вже понад п'ятдесят єдиниць техніки. Це абсолютно разно. Це як і вантажні автомобілі, так і легкові, так і спецтехніка.
Тепловики працювали щодня, ризикуючи життям під обстрілами, часто вже не звертаючи увагу на небезпеку навкруги.
Я вспомнив одну історію. Ми якраз созвонились з, з керівниками, і я запитав, де ми зможемо зустрітися, і я в телефоні почув відповідь: під'їжджайте на Наталію Жвії, тут якраз танк по нам стріляє російський, зможемо тут дві хвилинки вибрати, перебалакати. І я побачив дійсно, як наші люди працювали напряму під обстрілом, коли з Ольховки ще стріляли по місту. Для наші працювали. На питання військових, яка їм потрібна допомога, ми відпрацьовуємо це кожен день та робимо все по максимуму, щоб вони виконували свою справу, а ми свою. Ми це робимо кожен день, і це наша робота.
Яна Біляєва, Олег Саницький, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.